La politique des trois. Жовто-блакитний образ Дональда. Та інша важлива розмова за зачиненими дверима. Про що Андрій Єрмак домовився із новою адміністрацією Трампа?
Непогано те, що ми зіграли на випередження.
Як спецпредставник Трампа обмінявся міцним слівцем із російським олігархом?
Better get back in your box.
Краще залізь назад у свою будку.
Та чого чекати від Кіта Келлога Україні?
Келлог абсолютно не дурень, досвідчений генерал.
Ми розібрали сценарії майбутніх угод і зараз все розкажемо. сьоме грудня. Собор Паризької Богоматері. Архієпископ символічно відкриває величні дерев'яні двері Нотр-Даму, відреставрованого після масштабної пожежі п'ять років тому. На урочисте відкриття приїхали півтори тисячі поважних гостей, серед яких колишній президент Франції Саркозі, прем'єрка Італії Мелоні, президент Німеччини Штайнмаєр, британський принц Вільям, акторка Сальма Хаєк та бізнесмен Ілон Маск, який не приховував захоплення собором. Але найбільша увага прикута лише до двох – новообраного президента США, для якого це перша закордонна поїздка після перемоги на виборах, та президента України, якого у соборі зустрічають оплесками. За годину до цього відбулась зустріч, яка до останнього була під питанням, і над чим, як пишуть, дуже наполегливо працював президент Франції. Дональд Трамп, Еммануель Макрон та Володимир Зеленський утрьох зустрічаються у Єлисейському палаці. Цікаво, це сигнал чи співпадіння, але костюм і краватка сорок сьомого президента США поєднались у кольорах українського прапора. Розмова лідерів тривала більше ніж півгодини.
Говорили а вже ж тільки про Україну і про українців, і про те, як підтримати. Ми всі хочемо, щоб був мир, але для нас дуже важливо, і це наша позиція, щоб мир був справедливий для всіх. Поки що зарано про щось говорити. Позиції України, вони зрозумілі. Це дуже важливо, щоб партнери знали від нас наші позиції, а не від когось третього.
Але цього тижня була і інша зустріч українського та нового американського керівництва, більш очікувана, але практично секретна. Про те, що Андрій Єрмак вирушив у США разом із делегацією на переговори з новою адміністрацією Трампа, тривалий час повідомляли неофіційно, доки це врешті не підтвердив міністр закордонних справ Сибіга. Але чому така таємничість?
Ці всі е, переговори зараз відбуваються в такому достатньо специфічному з дипломатичної точки зору форматі. Тому що поки що, поки що Не вступив на посаду новообраний президент Трамп, він, в принципі, строго кажучи, є приватна особа. Тобто це попередній ознайомчий візит, неофіційний, підкреслено неофіційний, тому достатньо мало якихось офіційних реляцій і прес-релізів.
Мета візиту в першу чергу особисте знайомство та встановлення робочих контактів з представниками команди Трампа. Разом з Андрієм Єрмаком до США вирушили заступник міністра оборони Боєв, радниця президента Зарівна та міністерка економіки Свириденко. А значить, темами розмови могли бути оборонні та економічні питання.
Це елементи оголошеного раніше плану перемоги президента України про залучення Сполучених Штатів до розробки українських природних ресурсів, що має бути фактором, який, скажімо так, більш глибоко і серйозно пов'яже Сполучені Штати та Україну в цих відносинах.
Про що ж могла домовитися наша делегація? Розкажемо трохи згодом. А поки розглянемо основну фігуру, яку Трамп призначив курувати українсько-російське питання – вісімдесятирічного американського генерала у відставці Кіта Келлога.
Thank you very much. What a team.
Я думаю, що це буде ключова персона, такий собі човник в переговорах між Москвою і Києвом, а точніше в трикутнику Вашингтон, Москва, Київ. З нашого боку було, була презентація нашого переговорника в майбутньому переговорному процесі. І, судячи з усього, таким переговорником або куратором переговорного процесу буде сам Андрій Єрмак.
Останнім часом Келлог відзначився як співавтор одного з так званих мирних планів Трампа, але він і без цього доволі потужна фігура в оточенні Дональда.
Він досвідчений державний діяч, військовий, кадровий генерал із досвідом реальних бойових дій у В'єтнамі. Тобто він прекрасно все розуміє, він практик, і він, до речі, бував в Україні, в тому числі достатньо близько до лінії фронту. Інша складова е, особистості, ну і загалом портрету Келлога, це те, що він лояльний до Трампа. Він цю лояльність довів, він був радником з національної безпеки віце-президента, екс-віце-президента Пенса. Ми знаємо, що Трамп вважає Пенса зрадником, тому що той не підтримав його після виборів і не став оголошувати ці вибори сфальшованими. Але тоді Келлог не став підтримувати Пенса, він оголосив про підтримку Трампа і з цього моменту розглядається як людина Трампа.
Мирний план, який Келлог разом з іншим посадовцем представили цього року, передбачав паузу у постачанні американської зброї в Україну, щоб підштовхнути Київ до мирних переговорів.
У той же час Келлог критикував адміністрацію Байдена за неквапливість у військовій допомозі Україні. Проте нещодавно в ефірі Fox News, де Келлог часто виступає як запрошений експерт, він похвалив команду Байдена за дозвіл Україні стріляти далекобійними ракетами вглиб території Р Ф.
Келлог – представник такої класичної на дипломатії стримування, і він скоріше представник такого традиційного республіканського крила, рейганістського крила, стримування ворогів Америки, людина, яка традиційна ще з давніх часів, ще з часів В'єтнамської війни, а він належить до того ж покоління, як і Трамп, і, і Байден, до речі. Да. Так от, для нього Росія – це традиційний ворог.
І днями це проявилося у позаочній суперечці Келлога з російським олігархом Костянтином Малофєєвим, який напередодні, не добираючи слів, сказав виданню Financial Times, що Путін не погодиться на мирні плани Келлога.
Келлог приїжджає до Москви зі своїм планом. Ми його приймаємо, а потім посилаємо його до біса, тому що нам все це не подобається. Ось і всі переговори.
Келлог не забарився із різкою відповіддю.
This is not Keith Kellogg.
Це не про Кіта Келлога. Ми говоримо про Сполучені Штати Америки та президента Трампа. І він з цим розбереться, як він завжди це робив. Краще залізь назад у свою будку і краще зрозумій Дональда Трампа, тому що ти, вочевидь, не розумієш.
Але ця перепалка, яку почав російський олігарх саме у західному виданні, навряд чи могла бути випадковістю.
Не виключено, що заяви Малофєєва – це прямий результат розмови Путіна із Трампом. І е, тепер вустами Малофєєва е, Путін дає свою відповідь, що нам ці всі плани не подобаються, у нас є свої плани набагато кращі.
Про так звані кращі плани Москви вже відомо давно. Але нас куди більше цікавлять плани нашого основного союзника. Під час візиту до США Андрій Єрмак зустрівся із Джейком Салліваном. Зустріч тривала понад годину, після чого радник президента Байдена з національної безпеки пообіцяв, що до середини січня наступного року Вашингтон відправить в Україну лавину снарядів, ракет і бронетехніки, а також оголосить низку нових санкцій проти Росії.
У чинної адміністрації завершується час, і вони, очевидно, хочуть якимось чином на більш позитивній для себе ноті це все завершити. Тому е, цілком логічно, що вони зараз про це оголошують, бо потім якось буде вже, мабуть, це не зовсім доречно.
Однак повернемося до більш закритих перемовин голови Офісу президента з новою адміністрацією Трампа. Видання Wall Street Journal та Politico пишуть, що на зустрічі з українською делегацією були новопризначений радник з національної безпеки Майк Волц та новообраний віце-президент Джей Ді Венс, відомий різкими висловлюваннями в бік України.
Те, що Джей Ді Венс був присутній, Це означає, у всякому разі можна припустити, що він з боку Трампа може бути таким теж супервайзером за майбутнім переговорним процесом.
Та про що ж конкретно могла йти мова? Сі ен ен пише, що українські посадовці намагалися дати свою оцінку ситуації на полі бою і запропонували план своєї оборонної стратегії. Волц і Венс натомість переважно слухали. За словами експертів, цю зустріч цілком можна розглядати як прелюдію до майбутніх переговорів.
Українська сторона, я думаю, в загальних рисах представила нашу позицію щодо НАТО, щодо гарантій безпеки, щодо заморозки конфлікту, ну і так далі. От наша позиція, це треба було зробити заздалегідь. І, на, на мій погляд, непогано те, що ми зіграли на випередження. Але одночасно треба провести зондаж позиції команди Трампа. З чим вони будуть виходити на переговори?
Якими ж можуть бути ці позиції? Враховуючи, що за даними Reuters нині запропоновано три варіанти мирних планів і всі вони про заморозку лінії фронту, то це так чи інакше буде основним пунктом. Водночас, за даними Політіко, команду Трампа не зацікавила пропозиція членства України в НАТО.
Команда Трампа буде просувати саме от ідею мораторію на членство України в НАТО. Вони розглядають цю ідею як ключову а, а, поступку, припустиму поступку для Путіна, щоб той погодився на завершення війни. Ну, тобто йому будуть пропонувати два бонуси. Завершення війни, от, і відмову України від НАТО, а вірніше відмову США від перспективи членства України в НАТО на певний період. І е, також можуть пропонувати поступове е, скорочення санкцій.
Відтак Україні необхідно спробувати переконати команду Трампа, що в обмін ми маємо отримати чіткі та дієві гарантії безпеки з боку США, що, ймовірно, і було основною метою цього візиту. Видання «Політіко» зазначає, що зустріч із новою адміністрацією США була тривалою та змістовною, і українська сторона залишилась задоволена тим, як все пройшло. Наступний крок цілком ймовірно буде вже за Дональдом. Артем Куля, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.